Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як FlatOut два. І е, ця гра вийшла ще в дві тисячі восьмому році, і якраз десь в тому проміжутку, де якраз в пару наступних років я якраз в неї почав грати. І також після того на декілька, на багато років закинув, і оце тільки недавно якраз її заново скачав. Е, І тоді, як я її скачав, то е, той день, то й- ви можете побачити це в телеграм-каналі, так як я е, ті ігри, які якраз скачую, то якраз і публікую про це в телеграм-каналі. І дана гра яка, якраз це гонки і доволі непогані. Е, І також тут є також і кар'єра, і звичайні одиночні якраз е, е, <clears throat> гонки і дербі, е, і різні іспитання, в яка- в яких також можна е, м, постріляти, можна так сказати, своїм водителем. І також е, да- дана гра доволі непогана, і, і також в ній є три вида, можна так сказати, машин, е, і від е, дербі, е, ті, які найдешевші, і до найкращих там, е, і для кожних трьох, трьох класів е, е, машин є також три різні, то, е, чи не різні, так як я не сильно пам'ятаю, то е, три різні якраз е, е, і, е, кар'єри, які в об'єдн е, разом, так як поки ви не, е, май, майже не пройдете одну, то е, у вас не буде грошей у грі, щоб купити машину наступного класу. А сама гра доволі непогана є і до- точніше доволі хороша. І якщо хтось із вас е, в нього грав, то також напишіть про це в коментарях, як вам гра. Також в цій грі в гонках ви можете уничтожати е, е, машини інших е, учасників гонок, і також ну, якраз завдяки цьому також трохи е, е, заробляти гроші, так як там за зіткнення то теж дає, можуть даватись гроші, і також е, завдяки цьому можна уничтожити повністю машину е, суперника, і е, ви точно не прийдете тоді останнім із списку. Поки що на по- про дану гру я е, уже все розказав. Якщо у вас є також ще щось, щоб додати, то можете напиша- написати про це в коментарях. І також не забувайте про телеграм-канал. е, І якщо то, то всім дякую за перегляд і всім пока.